В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Україна може стати найсильнішим союзником у рамках Північно-Атлантичного альянсу. Зокрема, це пояснюється наявністю в її надрах рідкісних мінералів. Про це під час візиту до Києва заявив сенатор США Річард Блументаль. За його словами, Україна показує, яким буде майбутнє сучасної війни. І як зараз країнам Заходу необхідно надати українським захисникам гнучкість, яка потрібна для перемоги. Президент Фінляндії Олександр Стубб вважає, що Україна має повне право захищатися, проводячи операцію в Курській області, оскільки РФ регулярно бомбардує українську столицю та захопила значні території України. Ми не бачимо причин обмежувати діяльність українців, сказав Стубб на прес-конференції, коментуючи операцію ЗСУ. За його словами, Україна може використовувати поставлену Фінляндією зброю на території РФ. У нас немає жодних обмежень щодо того, яку зброю і в який спосіб Україна може застосовувати. Відправною точкою всього є те, що Україна має повне право захищати себе в межах міжнародного права, сказав Стубб. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський прокоментував дії Збройних сил України на території Курської області Російської Федерації. Міжнародне право, за словами Ліпавського, дозволяє Україні вести оборону навіть на території агресора. З 2014 року російська агресія проти України зруйнувала життя мільйонів невинних людей. Якщо ми хочемо справедливого миру, а не його ілюзії, рішенням є ситуація, коли всі армії повернуться до міжнародно визнаних кордонів, зазначив міністр. Прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що найбільший ризик для Європи і його країни, зокрема, якщо агресорка Росія виграє війну. Про це очільник польського уряду заявив під час брифінгу. З його слів, позиція Варшави щодо оборонної війни в Україні не змінилася. Туск також запевнив, що Україна добре знає, яка отримана від західних союзників зброя для чого призначена. Нагадаємо, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прокоментував події в Курській області. З його слів, Україна має право паралізувати агресивні наміри Росії.
Латвія оголосила про підготовку нового пакета військової допомоги для України, що включає чергову партію з 500 безпілотників власного виробництва. Міністр оборони Латвії Андріс Спрудс підтвердив це через соцмережу, підкресливши важливість цієї підтримки для українських військових. Латвія є активним учасником міжнародної коаліції дронів, яка функціонує в межах контактної групи з питань оборони України. До складу цієї коаліції входять 14 країн, включаючи Австралію, Велику Британію, Данію, Естонію, Італію, Канаду, Литву, Нідерланди, Польщу, Німеччину, Францію та Швецію. Коаліція працює над забезпеченням України сучасними технологіями безпілотних систем, що є критично важливим для її оборонних зусиль. Раніше, на початку липня, Латвія вже оголосила про передачу Україні понад 2,5 тисячі безпілотників загальною вартістю близько 4 мільйони євро. Цей значний внесок підкреслює непохитну підтримку Латвії в боротьбі України за свою незалежність і територіальну цілісність. Війна в Україні стала провідною темою місцевих виборів у східних землях Німеччини, тобто в східній частині Німеччини, де сильні позиції крайніх правих партій, таких як «Альтернатива для Німеччини» та «Союз Сари Вагенкнехт», ці політичні сили виступають проти підтримки України та за примирення з російським агресором. На думку політичного оглядача видання Романа Айхінгера, такий підхід до виборчої кампанії є абсурдним. На думку Романа, Німеччині натомість варто подумати про те, як створити умови, за яких країна-агресор буде зупинена. Оглядач нагадує, що є загроза війни і в західноєвропейському просторі, проте Німеччина не готова до такої надзвичайної ситуації. Є численні проблеми в Бундесвері, а в лікарнях, що працюють на межі можливостей, не вистачає медсестер і лікарів. Під час візиту до Києва сенатор США Ліндсі Грем заявив, що Україна може запросити американських пілотів. За підсумками переговорів з президентом України Володимиром Зеленським, Грем заявив, що пілотів F-16 на пенсії, які хочуть воювати за свободу, може найняти Україна. Таким чином, Україна зможе скористатися переданими від союзників літаками F-16 раніше, поки її пілоти проходитимуть навчання. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді планує відвідати Польщу та Україну. Поїздка має відбутися в період з 21 по 23 серпня. Це буде перший візит прем'єр-міністра Індії до Польщі за останні 40 років. У Польщі він має зустрітися з лідером країни Анджеєм Дудою та польським колегою Дональдом Туском.
У Херсоні відкривається офіс Організації Об'єднаних Націй. Про це заявила колишня координаторка з гуманітарних питань та системи ООН в Україні Деніс Браун. За словами екс-координаторки, в Україні працюють понад 3 тисячі співробітників ООН. 650 з них зосереджені у Харкові, Дніпрі, Одесі та Миколаєві. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!